Біля тополі калина росте, де мамині очі чекають тебе, сина у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його.
Цю пісню відомий польський гурт «Еней» присвятив українським бійцям, загиблим в АТО. Фронтмени гурту навчались в україномовній школі в Гурові Ілавецькому на Вармії і Мазурах. Петро і Павло Солодухи – етнічні українці, і в Польщі співають головне українських пісень. Це Данута Куницька, етнічна українка. Дуже любить співати «Ой, чий там кінь стоїть» – ліричну і сумну українську пісню. Українці у Польщі зараз часто сумують від того, що відбувається в Україні. А це Олександр Петраківський із 8-го окремого Хмельницького полку спецпризначення. Герой України, 26 років. З пораненням в голову ще виводив хлопців з-під вогню біля Луганського аеропорту. Сашка лікували в Україні, у Ізраїлі. Коли в сім'ї скінчились гроші, його забрала на лікування польська реабілітаційна клініка в Гурові Ілавецькому. Її директор Данута Куницька.
Наш герой Саша є в нас другий місяць.
Наш герой Саша у нас другий місяць. Коли я дізналась, що він в іншому центрі, я сіла у машину, взяла з собою спеціаліста, щоб оцінити його стан, допомогти Саші.
Фізіотерапії, щоб оцінити, щоб
Не можна використовувати наших дітей, щоб заробити. Не можна так.
Для того, що хтось хоче десь заробляти, не можна так.
Саша тяжкий, у нього ураження мозку, він у комі. Але інтенсивний реабілітаційний курс дає надію. Він реагує на біль, на мамині слова і на маленьку донечку, до якої дуже прив'язаний.
Він дуже гарно відреагував на малу. Він повернув прямо на неї голову. Вона заплакала, коли побачила його, і в нього теж покотилася сльоза. Емоції в нього сьогодні, буквально вчора, сьогодні. Він вчора сміявся, сьогодні сміявся. Не просто посміхався, а голосно сміявся.
Але то ще раз кажу, що
Треба час і в Бога надія. Він чує, він знає. Чекаємо, коли прийде до тями.
Ця ж клініка нещодавно забрала на лікування ще одного українського бійця з пошкодженою гранатою ногою. Ми зробимо все для наших героїв, обіцяє пані Данута. Так, так і каже, для наших. Гроші на їх лікування збирає щодня потроху українська громада.
На razie jakoś to się wdaje, будемо робили, допоки будемо могли. Ну, я думаю, że то довго буде, то значить, недовго будемо в стані платити, але ми би хотіли, щоб було якнайкоротше для самого героя.
Комітет разом з Україною запрацював 20 лютого 2014-го. Минулого літа прийняв на тримісячний відпочинок 150 українських дітей, майданівців та атовців. Організовує поміч для постраждалих родин та переселенців. Навіть гроші від куплених дітьми шоколадок у буфеті Бартошицької україномовної школи йдуть українським діткам. Цей же комітет допомагав лікувати минулого року постраждалого на Майдані отця Репетька з Кривого Рогу і євромайданівця Івана Рапового.
Саме до Івана Рапового і його брата зі спецбатальйону «Львів» звернувся польський греко-католицький священник із Бартошиць з проханням забрати його добровольцем у зону АТО, військовим капеланом.
Дістав я гроші від Карітасу, доложив ще свої, помогли парафіяни, і купили ми джіпа, властиво Террано 2. І тим Террано я там поїхав. Заїжджаю в ту військову частину, то значить під браму, то вулиця Хмільницького, мабуть, у Львові, чи десь там є така. Ну і виходить двох в касках, бронежилетах, на плечах мухи, в руках <laughs> автомати. Кажу: «О, добре, я трафив».
Отець Кравецький каже, боявся, тільки дурень не боїться.
Почав в інтернеті читати, що підтягають техніку росіяни і так далі, і так далі. Кажу, де я ся пхаю, а зрештою ми навіть не знали, де їдемо тоді, тому що все це було засекречене.
Але приїхавши на схід, він зрозумів, зробив єдиний можливий і правильний вчинок.
Я кажу, що я тут буду робити, ніхто тут мене не знає. І оказалось, що відразу уставилася черга хлопців до сповіді. Моментально. Я тоді зрозумів одне, що вони не можуть забрати з собою воєнних гріхів до хати. І це було для мене дуже трудне.
Отець Юліан Кравецький зараз волонтерствує у Польщі для українських бійців, організовує збір коштів на автівки та екіпірування. А це Петро Бачевський, директор унікального реабілітаційного центру для людей з особливими потребами. Він теж етнічний українець і син Данути Куницької. Але то історія вже для наступного сюжету з нашого циклу «Унія».